Вітаю, громада! Наша делегація на чолі зі мною повернулася з закордонного відрядження. Ми відвідували польське місто Губін та німецьке Хоєсверде. В обох містах розмовляли про партнерство. Ще раз підкреслюю важливість наявності іноземних партнерів, необхідна як ознака належності до цивілізованого світу нашого міста. Хочу подякувати муніципалітету міста Губін, уряду Польщі і польському народу за безпрецедентну підтримку та віру в нас, українців, що ми зможемо вистояти та перемогти у цій війні. Польща стала локомотивом, який за собою тягне більш інертні країни Старої Європи протидії російській агресії. Вони мають особисту вендетту до Росії як правонаступника СРСР за злочини Другої світової війни, страту президентського подружжя Качинських разом з представниками польської еліти у 2010 році під Смоленськом. Після перемоги Україні доведеться ще довго бути брамою між цивілізованим світом та дикунством. Європа мусить закріпитися в Україні і встановити тут європейський демократичний устрій, на що є і запит народу України. Вперше він про нього заявив у 2014 році, коли проросійський президент намагався розвернути країну в бік Росії, але самому довелося до неї тікати, бо український народ чітко заявив, де він хоче бути. З огляду на це, муніципальне партнерство між містами ЄС та України є вкрай важливими для того, щоб усе перелічене змогло відбутися. Європа вбереже мир та спокій, ми отримаємо розвинуту демократію, подолаємо корупцію, побудуємо ефективну модель державного управління та отримуємо доступ до інструментів ЄС, у тому числі фінансових. Ми не мали грошей на належне утримання міста і до війни, і вони навряд чи у нас з'являться після. Фінансові інструменти ЄС – це є реальна, хоч і не швидка можливість. Нею, можливо, вже скористається наступне покоління керівників міста, але фундамент для того ми повинні закласти сьогодні. Наша громада знаходиться на сході України. Під час гострої фази війни ворог наближався до нас на відстань до 30 кілометрів. Але, дякуючи Збройним силам України та Богу, ми не були окуповані. На сьогодні усі гуманітарні та соціальні кризи є компенсовані, і в партнерстві з містами Європи ми розраховуємо не на матеріальну підтримку, а хочемо набагато більшого. Це їх досвід реформ, який нам вбереже час та гроші, бо упередить від неправильних рішень. Також розраховуємо на участь у спільних проєктах різної спрямованості, від інфраструктурних до освітніх, де наша молодь зможе пізнавати демократичний світ, сформувати відповідну свідомість та зростати повноцінними членами європейської родини. Це партнерство не заради сьогодення, а заради майбутнього наших народів. Все буде Україна, на все добре.